Дидактична гра «Що зайве?». Дітки, ану відгадайте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Діти, я сьогодні хочу вам запропонувати пограти у гру, яка має назву «Що зайве?». Всі завдання пов'язані із порою року зима. Готові спробувати? Всі ми знаємо, що зима – це холодна пора року і морозна. І знаємо, що взимку потрібно тепло одягатися. Скажіть, що ви одягнете взимку на прогулянку, а що ні в якому разі не одягнете, тому що замерзнете і захворієте? Що є на картинці зайвим? Вірно, малята, зайва сукня, тому що ми її одягаємо влітку. Також ми знаємо, що взимку потрібно взувати тепле зимове взуття. Скажіть, яке із зображеного взуття ми будемо з вами взувати взимку на прогулянку, а яке ні? Та чому? Капці ми з вами не будемо взувати взимку, бо наші ніжки змерзнуть. Ми ж їх взуваємо влітку. Також ми знаємо, що взимку потрібно обов'язково одягати щось на голову, щоб не застудити її і не захворіти. Скажіть, який головний убір ви одягнете взимку на прогулянку? А який ні? Та чому? Що, на вашу думку, є зайвим? Зайві кепка та капелюх, тому що в них наші голівоньки змерзнуть. І ми їх одягаємо з вами влітку від спеки, від сонцю. Всі діти взимку на прогулянці люблять розважатися по-різному. Розкажіть, як взимку можна розважатися? А чого робити на вулиці взимку не можна і ви не будете? Що на малюнку є зайвим?
Взимку ми можемо ліпити сніговика, гратися в сніжки, в хокей. А що ж на картинці є зайвим? Дітки, а що ж на картинці зайве? В які ігри ми не можемо гратися взимку? І чому? Ігри з кругом та ігри з піском ми не можемо з вами це робити, тому що на вулиці зима і на вулиці мороз.